Сьогодні із усіх зустрічей три тільки голови сільських рад дали мені можливість зайти в будинок культури. А то позавчора буквально дощ проливний, я зустрічі з людьми роблю. Вони йдуть, дякуючи їм, з парасольками, у плащовиках і так далі. Ми проводимо зустрічі на зупинці на автобусній. Ми проводимо зустріч у парку. Тобто ми проводимо зустрічі, де ми тільки можемо. І ви кажете, що не лякають людей. Люди не бояться. Це якраз навпаки. Вони роблять таке, що їм потрібно казати спасибі, що ви отак відноситеся до мажоритарщиків. Ну, а я, крім усього ж, що мажоритарщик, я ще і опозиційний кандидат. Тому ви розумієте, що особлива любов до опозиційних кандидатів. Тому, да, люди повинні знати, я всім розповідаю про те, що не лякайтеся ви цих, що там поставлять у кабін чи у дільниці якісь ці камери спостереження, бо вони тільки для того, щоб залякати, бо ті камери покажуть тільки, хто зайшов. А тоді, коли будуть підрахунки робитися, камери працювати не будуть.